Після нічної масованої атаки на критичну інфраструктуру мерія вирішила протестувати усі альтернативні системи живлення у Львові.
Ліміт газу вісім мільйонів метрів чи пічне опалення, приватні будинки.
Кажуть, що таким чином перевірять готовність до складної зими та різних сценаріїв, які можуть виникнути через ворожі удари. Триватимуть такі роботи три тижні і почнуть їх вже сьогодні ввечері зі світлофорів із незалежним живленням. Також проконтролюють можливості безперебійного опалення, якщо із газопостачанням виникнуть проблеми.
Ми будемо тестувати альтернативну подачу води без електропостачання. Також у нас стоїть дизель-генерація, все працює. Плюс ми підняли реєстр всіх тих пічок, які були колись встановлені в будинках. Пам'ятаєте цю хвилю двадцять другий рік, двадцять третій рік, коли в укриттях ставили пічки, дрова. Ми це все повинні зараз протестувати, щоб воно було все в робочому стані, тому що ситуація може змінитися в будь-яку секунду. Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, ну то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл.